Мамо, мамо, а чуєш, хто нас охороняє?
Ангели, доню.
Ангели? А хто це?
Небесні охоронці, маленька. Вони захищають нас від усього поганого.
Але ж, мамо, хіба поганого не стається?
Стається, та тільки ангели не можуть з нами боротися.
А які вони?
Хто?
Ангели.
Ну, це довга історія.
Розкажи.
Так от, було колись.
Давно?
Та не так, щоб уже минуло. Не перебивай, а то не розповідатиму.
Не буду.
Так от, була колись така країна, що прекраснішої від неї немає на цілий світ. З одного боку омивало її ніжно-блакитне море. З іншого оберігали старі сиві-сиві гори. Від буйних вітрів її оберігали густі ліси, багаті на усілякого звіра. А в її серці пашіли золотом степи. Та сталося лихо. Напав на цю країну володар, та такий злий і жадібний, що не сказати. Його посіпаки обкрадали народ, забирали всі статки, будинки, а тих, хто не слухався, саджали у в'язницю. І зайшло сонце над країною.
Як це?
Так кажуть, коли немає просвідку серед лиха.
Але ж, мамо, ці люди скинули володаря.
Зачекай же. Одного дня не сила стала народові терпіти знущання. Повстав він. Аж від моря вже до гір, лісів і степів здійнялася буря. Страшна вона була, доню. Божевільний володар дістав гармати і рушниці, а його посіпаки, які тоді ще нікого та нічого не боялися, взялися до зброї та розбоїв.
І що?
Не злякався мужній народ. Безбронні та сміливі виходили люди один на один проти володаревих посіпак. Спочатку поодинці, потім хвилями, і день за днем ці хвилі ставали все сильнішими та нестримнішими, поки одного дня народ не вигнав володаря з його челядю геть з країни.
Мамо, а де ж про ангелів?
Бачиш, доню, люди, молоді та й не дуже, ідучи на бій, втрачали життя. Перший впав, другий, третій, їхні серця зупинялися від ворожих куль. Але побачили люди, що воїни не вмирають. Насправді їхні душі сходять у світлі у небо, у сяючих обладунках, стаючи небесними ангелами, воїнами добра.
Цілий загін ангелів, ціла небесна сотня повстала перед райськими ворітьми, і Бог забрав їх до себе, всіх до одного, героїв з чистими душами, та наказав берегти свою країну, боронити від лихого. З тих пір, доню, наші ангели такі вродливі, сміливі, загартовані в бою воїни.
Мамо, а наш тато, він теж ангел?
Так, доню, найсміливіший ангел. Маленька, а ти так на нього схожа.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.